Добрий день, мої любі дітки і шановні батьки! Я рада вас знову вітати. Сьогодні я хочу вам розказати і показати одну цікаву казку. Українська народна, яка називається «Коза Дереза». Тож сідайте всі зручненько і слухайте уважно. Жили були дід, баба та двоє їх онуків. Ось одного разу дід поїхав на ярмарок і купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого онука ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, то вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки і їла». От дід розсердився і прогнав свого старшого онука, що він погано худоби доглядає. На другий день посилає він: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки і їла». От дід і того онука прогнав. Третій день посилає він бабу. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок та й ухопила кленовий листочок». На четвертий день погнав дід вже сам козу пасти. Пас весь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не бігла. Через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки і їла, тільки і пила. От тоді дід розсердився, пішов до коваля і хотів козу різати, а вона вирвалася і утекла в ліс. У лісі бачить зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є у хатці. Зайчик і питає: «А хто, хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза дереза, за три копи куплена, в півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть». От зайчик злякався, вибіг з хатки, сидить і плаче. Коли йде ведмідь і питається: «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: «От я його вижену». Підійшов до хатинки і: «Хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть». Ведмідь злякався і каже: «Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь». От знов пішов зайчик лісом і плаче. Коли йде вовк і питається: «А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: «От я його вижену». Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: «А хто, хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Вовк злякався, каже: «Ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь».
Пішов знову зайчик лісом та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: "Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?" "Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А лисичка: "От я його вижену". "Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти". "Отже вижену". Побігла лисичка до хати і питає: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть". От лисичка теж злякалась. "Ні, — каже, — зайчику побігайчику, не вижену, боюсь". Пішов зайчик, сів та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: "Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А рак: "От я його вижену". "Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже вижену". От поліз рак у хатку та й питається: "Хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". А рак усе лізе та лізе. Виліз на піч та й каже: "А я рак неборак, як ущипну, буде знак". Коза злякалась, почала плакати. А рак неборак каже: "Не плач, кізонько, а проси вибачення у зайчика". Попросила коза дереза вибачення у зайчика, і став він жити у своїй хатці. І каже: "Кізонька, а хочеш повернутися додому? Попроси вибачення у своїх господарів". І ось прибігла кізонька додому, попросила усіх вибачення, і стали вони всі жити разом і щасливо.
Вам сподобалася моя казочка? Я сподіваюся, ви її уважно слухали і зможете виконати деякі завдання, які я викладу після цього відео. До нових зустрічей, мої любі!